У Запоріжжі закінчується чемпіонат міста з футболу двадцять третього року серед юнаків. Нинішній чемпіонат, прикладом якого є турнір хлопців дві тисячі дев'ятого — десятого років народження, показав, що, незважаючи на весь кошмар, юнацький футбол у Запоріжжі живе і буде жити.
На першому було досить така мала кількість команд, у нас було шість команд, а цей вже чемпіонат, коли вже велика кількість дітей повернулася в Запоріжжя, і в турнірі прийняв участь дванадцять команд. Це досить такий великий чемпіонат і досить тривалий. Він тривав все літо, і перед самим Новим роком він дійшов свого фінішу, і ми отримали чемпіонів.
Юнацький чемпіонат міста – це, на відміну від інших футбольних змагань, зовсім окрема специфіка, тому що тут змагаються діти. А майже два роки тому багато батьків вивезли свою малечу подалі від бойових дій. Тож для тренерів, що залишилися і вирішили продовжувати свою роботу в Запоріжжі, головною проблемою було зібрати склад, який міг повноцінно грати у змаганнях. Показником стала спортивна школа запорізького «Металурга».
У нас на перше січня цього року було триста дві дитини, триста два хлопці, а на перше грудня вже шістсот два юних футболіста, з яких тридцять одна дівчинка, а всі інші хлопці. Тому за цей рік ми, на щастя, подвоїли кількість юних футболістів.
Це і принесло свій результат. У цій віковій категорії чемпіоном стала перша команда «Металурга». Хоча тренуватися було важко. Постійні повітряні тривоги, які не дозволяли провести нормальний тренувальний процес.
Були періоди, що ми майже півтора місяця не тренувалися. У нас тренування проходило двадцять хвилин, п'ятнадцять хвилин, але потім трошки, трішки налагодилось. А по якості вони однозначно стали, стали краще, однозначно, тому що, ну, праця задарма не проходить.
Якщо настільки важко було готуватися до чемпіонату команді з головного клубу Запоріжжя, то друге місце клубу «Таврія», яка зібрана з юних футболістів Новомиколаївки та Покровки, можна назвати справжнім подвигом. Там усе на ентузіазмі тренерів. Коли усе почалося, три друга тренера зібралися, перемовилися з дітьми і почали тренуватися.
Об'єдналися на громадських засадах, от, зібрали пацанів, от, провели першу тренування, другу, третю. Всі висказали, хочемо грати, хочемо жити, ніхто не буде відсіль виїжджати. Ну і таким способом чи методом ми тренуємося три рази в неділю, коли виходить. Коли є бомбіжка, понятно, не тренуємося, тренуємося де тільки можна.
Важко не віддати належне команді сільської місцевості, яка без умов для підготовки залишила за спиною колективи з обласного центру. Третє місце посіла команда запорізького «Металурга» дві тисячі десятого року народження. Чемпіони та призери змагань, а також футболісти, що проявили себе в індивідуальних якостях, отримали належні призи від Запорізької асоціації футболу під час урочистого нагородження. Цього разу не завадили повітряні тривоги. Все це завдяки Збройним силам України, які роблять усе, щоб ця малеча могла не тільки спокійно жити, а й займатися спортом.